Привіт! Хочу показати вам красу своїми очима, так як бачу її я, як відчуваю. Серце завмирає, затамовую подих і розглядаю. В голові не вкладається, як природа могла створити таке диво. Тюльпани прекрасні, ніжні, чарівні. Такі просяться поетичні рядочки. Вже весна розфарбувала світ, а тумани додали пастелі. Мерехтить в саду тюльпанів цвіт, в дивовижних барвах акварелі. І такі привабливо стрункі, тут краса облюблено травнева, у відтінках лагідно п'янких, в них природи ласка кришталева. Сонце пестить диво пелюстки, зігріва красу крізь дим світанків, і роса осліплює листки в тиші сонних і яскравих ранків. Автор Світлана Воскресенська.